Київ може опинитися в червоній зоні карантину максимум через тиждень, заявив в етері Україна двадцять чотири міський голова Віталій Кличко. Він додав, що динаміка поширення ковід стала загрозливою. Зараз столична влада розглядає різні варіанти посилення обмежень. У Львові посилюють карантин з дев'ятнадцятого по двадцять восьме березня, повідомив міський голова Андрій Садовий. Зокрема, припинять роботу всі заклади культури, театри, кінотеатри, музеї, концертні майданчики. Заклади громадського харчування працюватимуть на виніс та доставку. Кабінет міністрів України звільнив голову управління Укрзалізниці Володимира Жмака. За даними Ліга.нет, наглядова рада компанії відсторонила Жмака від посади через розбіжності щодо реструктуризації Укрзалізниці, а також підозри наглядової ради в тому, що той діяв в інтересах олігарха Ріната Ахметова.